Це програма «На прицілі», у якій говоримо про безпеку, оборону, а також все про війну, військо і озброєння.
Перед мікрофонами автори та ведучі Вікторія Машталер.
І Тарас Андрухович, вітаємо вас.
І вже за пару секунд обговоримо з експертами, як вони оцінюють результати американсько-українських переговорів у Джидді і які шанси, що Москва погодиться на припинення вогню.
Ну а ще поговоримо про добровільну військову підготовку у Польщі і про навчання резервістів. Залишайтеся з нами.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року дипломатичні зусилля щодо припинення війни неодноразово зазнавали краху. Перші раунди переговорів відбулися вже у березні двадцять другого року, проте після виявлення воєнних злочинів у Бучі та інших містах офіційний Київ відмовився від будь-яких компромісів із Москвою. Упродовж двадцять третього і двадцять четвертого років дипломатичні ініціативи з боку Туреччини, Китаю та інших країн не дали конкретних результатів, оскільки Україна наполягала на повному відновленні територіальної цілісності, а Росія мала наміри продовжувати свою агресію. Лише у березні дві тисячі двадцять п'ятого року на тлі військової втоми обох сторін США активно залучилися до процесу тимчасового перемир'я. Сполучені Штати взяли на себе функцію ключового посередника та гаранта безпекових домовленостей. Вашингтон жваво долучився до переговорів, намагаючись сформувати компроміс між позицією України щодо територіальної цілісності та російських вимог, використовуючи дипломатичний тиск та економічні важелі впливу, розповідає політичний експерт, керуючий партнер компанії пі джі ар Consulting Руслан Рохов.
Важливо розуміти, що Дональд Трамп хоче досягнути миру, причому швидко він розуміє, чим довше він буде на посаді, тим менше шансів його досягнути, тим слабкіше його особисті позиції будуть, а відтак при слабких позиціях він просто фізично не зможе забезпечити належних умов для досягнення миру. Відтак він намагається це зробити якомога швидше. Ба більше, він це робить у метод і у спосіб, який він задекларував ще далеко до того, як стати президентом, ще під час виборчої кампанії. Ми часто чули і читали з медіа про те, що він буде тиснути на Україну шляхом обмеження допомоги для того, щоб Україна була готова до миру. Водночас він буде тиснути на Російську Федерацію шляхом надання Сполученими Штатами Україні всього необхідного озброєння для того, щоб ми могли завдавати величезної кривди армії Російської Федерації в Україні. Власне, він це і робить. Да? Коли Україна поводилася в обличчі української влади, на його думку, да, підкреслю це, як е, Країна, яка не хоче миру, хоче воювати до відновлення територіальної цілісності, як це він сприйняв, він почав вживати заходів, які він попередньо декларував, як він буде впливати на Україну. Україна продемонструвала, що мало місце на miscommunication, непорозуміння. Україна хоче миру більше, ніж будь-хто в світі. А тепер же ж створені умови змушують демонструвати Російській Федерації тепер готовність з їхнього боку. І тепер Трамп є заручником своєї риторики. Він обіцяв, що він буде допомагати змушувати Російську Федерацію шляхом підтримки України. І фактично ця підстава і стала моментом поворотним, коли знов відновили нам і розвіддані на постачання, і допомогу. Це відновлення. Да? Поки що ми не бачили нарощення, ми нічого нового не отримали. Але це демонструє, що Білий дім хоче, щоб Україна була при хороших переговорних позиціях, при спроможності діяти і вживати заходи примусу Російської Федерації. Якщо ж Російська Федерація публічно в результаті перемови відмовиться від того, щоб говорити про мир, от з того моменту в них почнуться проблеми, бо Трамп, навіть якщо раптом не хотітиме, бо розумітиме, що кожен е, наступний крок по посиленню тиску на Російську Федерацію буде зменшувати ймовірність можливості домовитися, то він буде дуже так не хочучи цього збільшувати тиск і санкційний, і, можливо, підтримку певних нових видів озброєнь для України, постачання необхідних боєприпасів. Але якщо Російська Федерація відмовиться, Трамп просто не зможе зробити якісь інше рішення, аніж посилити допомогу Україні.
На цій зустрічі, окрім безпекових питань, обговорювалася подальша військова та фінансова підтримка України, обмін полоненими, а також можливі економічні угоди, зокрема щодо видобутку корисних копалин, які можуть стати стратегічним ресурсом для Сполучених Штатів Америки. Головною інтригою зустрічі було питання перемир'я. Київ запропонував тимчасове припинення вогню на тридцять днів, прагнучи оцінити реакцію Москви, тоді як Вашингтон наполягав на так званому реалістичному мирі, натякаючи на необхідність можливих компромісів. Продовжує Руслан Рохов.
Я не знаю, про що говорили вісім годин, адже це залишилося поза медійним простором, але можу говорити свої враження за результатами релізів, які були поширені, реакції, те, що говорив президент Володимир Зеленський. Виглядає так, що українська сторона задоволена результатами переговорів. Ну і не дивно, адже першою миттєвою реакцією по результатам зустрічі було відновлення обміну розвідданими між Сполученими Штатами і Україною, і друге – це поновлення постачання озброєнь, що підтвердила українська сторона, поляки зі свого боку про те, що почали перевалку озброєнь. Це говорить про те, що переговори пройшли успішно. Те, що потрібно було Україні для того, щоб продовжувати бути спроможною оборонятися, ми отримали з одного боку. З іншого боку, давайте подивимося по те, що задекларували як результат. Сторони готові формувати переговорну групу. Да, з українського боку ми задекларували готовність до всеосяжного миру на морі, на землі, повітрі. Більше того, готові говорити про зупинку бойових дій на лінії зіткнення і навіть в тривалості до місяця, за умови, якщо російська сторона під впливом американців буде згодна на те ж саме. Що це нам дає?
По-перше, власне, ми вибиваємо карти тим, хто говорив, що Україна не хоче миру. Це була ключова історія, проблемна, в яку ми втрапили випадково, що було сприйнято некоректно по результатам невдалої зустрічі в Вашингтоні. А, мовляв, українці не хочуть миру. Переговорами в Джидді, фактично в Саудівській Аравії, українська сторона продемонструвала зворотнє. І тепер виходить, що в складній ситуації Російська Федерація. Трампу вже задавали прямі запитання, чи буде він готовий тиснути на Росію, щоб вона зголосилась до миру. Він м'яко, дипломатично, вочевидь, пояснив, адже розраховує все ж таки на можливість домовитись про те, що може, але сподівається, що це не знадобиться. Відтак, фактично, Україна з точки зору переговорів виграла переговорну позицію. Фактично, ми тепер маємо останнє слово. Тепер запит до Росії. Росія мусить робити кроки і демонструвати волю до миру, а ми вже будемо реагувати на це і кооперувати зі Сполученими Штатами і взаємодіяти з Європою як реакція на якусь фразу чи сказане з боку Російської Федерації. А водночас сторони домовилися, і Україна відкрита до того, щоб посіяти довіру до переговорного процесу, обмінятися військовополоненими і цивільними, які перебувають в полоні.
Остаточні результати переговорів у Саудівській Аравії залежать від рішення російської сторони, зазначає американіст з фонду Пулавського Бартоломей Кот. Україна прийняла американську пропозицію щодо повного припинення вогню, заявив напередодні президент України Володимир Зеленський, коментуючи підсумки українсько-американських переговорів у Джидді. В ефірі Польського радіо двадцять чотири Бартоломей Кот підкреслив, що наразі переговори не можна вважати успішними.
Sukces tego i jak dobrze zostanie to odebrane, to jest jednak uzależnione też oczywiście od reakcji strony rosyjskiej.
Успіх переговорів і наскільки це все буде сприйнято, зокрема, залежить також від реакції з російського боку.
Przypomnę, że na razie wiemy tylko i wyłącznie tyle, że Ukraińcy z Amerykanami zgodzili się co do pewnych uzgodnień, jeżeli chodzi o zamrożenie konfliktu, raczej rozejm.
Нагадаю, що поки відомо лише про те, що українці та американці досягли певних домовленостей щодо заморожування конфлікту, а точніше перемир'я.
To nawet nie jest zamrożenie konfliktu, tylko rozejm trzydziestodniowy.
Це навіть не заморожування конфлікту, а лише тридцятиденне припинення вогню.
Zobaczymy, jak przyjmie je strona rosyjska. To, że wznowił teraz wymianę wywiadowczą z Ukrainą, pokazuje między innymi taki sygnał Putinowi, że jeżeli ty w tym momencie nie podpiszesz tego rozejmu trzydziestodniowego, no to Ukraińcy wcale nie utracą swoich zdolności ofensywnych i po prostu wojna będzie trwać nadal.
Побачимо, як їх сприйме російська сторона. Той факт, що зараз відновлено обмін розвідданими з Україною, демонструє, серед іншого, такий сигнал Путіну, що якщо ви, росіяни, не підпишете це тридцятиденне перемир'я, то українці зовсім не втратять своїх наступальних можливостей, і війна просто триватиме. І зараз постає величезне питання, чи в інтересах Владіміра Путіна, щоб ця війна тривала і далі.
I teraz jest ogromne pytanie dotyczące tego, czy w interesie Władimira Putina jest to, żeby ta wojna trwała nadal.
Натомість депутат від громадянської коаліції Маріуш Вітчак високо оцінює результати американсько-українських переговорів у Джидді. Після багатогодинних переговорів у Саудівській Аравії Україна погодилася не лише на припинення вогню, а й на негайний початок мирних переговорів. В інтерв'ю радіо «Єдинка» Маріуш Вітчак сказав, що це позитивний крок до переговорів про укладення довгострокового миру між Україною та Росією. Маріуш Вітчак також додав, що Європейський Союз має гарантувати довговічність будь-якого можливого миру між Росією та Україною.
Każde zawieszenie broni Jest więcej niż dobrym wstępem do rozmów pokojowych.
Будь-яке припинення вогню – це хороший початок для мирних переговорів.
Znacznie trudniej jest zawiesić broń i prowadzić rozmowy niż wracać do wojny.
Встановити перемир'я і вести переговори набагато складніше, ніж повернутися до війни. Повернення до війни – це ескалація конфлікту, тому якщо взагалі буде припинення вогню, тоді це буде дуже позитивним кроком.
Do wojny to jest eskalowanie konfliktu, więc jeżeli w ogóle dojdzie do zawieszenia broni, to jest to, to jest to bardzo pozytywny wstęp.
Наразі лишається відкритим питання щодо методів забезпечення миру на території України в умовах російської агресії. Речник ем зе ес Польщі Павел Вронський прокоментував питання журналістів щодо того, чи будуть якісь іноземні сили контролювати це перемир'я, збройні сили чи представники Польщі.
Pojawiają się pytania o siły pokojowe, które mogłyby gwarantować pokój na Ukrainie. Są pierwsze zgłoszenia. Stanowisko polskie w tej kwestii jest znane.
Виникають питання про миротворчі сили, які могли б гарантувати мир в Україні.
No, i po pierwsze, nie ma takiego oczekiwania ze strony ukraińskiej, że polska, polska armia wejdzie w skład sił pokojowych, a po drugie, w zasadzie całe zaplecze tej ewentualnej operacji pokojowej będzie się opierało na polskiej armii.
Є перші повідомлення. Польська позиція в цьому питанні відома. По-перше, українська сторона не сподівається, що польська армія буде частиною миротворчих сил. А по-друге, майже все навантаження цієї можливої миротворчої місії буде базуватися на польській армії, бо і так вже всі питання щодо забезпечення важливих поставок здійснюються саме польською армією.
Już teraz kwestia dostaw, kwestia zabezpieczenia tych dostaw opiera się na polskiej armii. To być może nie jest w odpowiedni sposób przedstawione, ale przecież każdy ten konwój musi mieć obstawę, wszystkie lotniska muszą być zabezpieczone, wszystkie szlaki komunikacyjne muszą być utrzymane.
Адже кожен конвой, аеропорти і усі шляхи сполучень повинні перебувати під охороною. Ми захищаємо східний фланг, і наші партнери добре знають, що це потужний внесок.
Kolejna sprawa, no, bronimy flanki wschodniej, nasi partnerzy dokładnie wiedzą, że jest to potężny wkład i to nie jest to tylko wkład taki policyjny, ale stricte militarny.
І це буде не просто поліцейська місія, а суто військова. Поки що почекаємо і побачимо, якою буде реакція Росії, і наскільки американська дипломатія зможе вплинути на Москву.
Czekajmy na razie, jaka będzie reakcja Rosji i na ile dyplomacja amerykańska jest w stanie oddziaływać na, na Moskwę.
За словами Марії Піховської з Польського інституту міжнародних справ, рішення Росії тепер буде найважливішим елементом політичного шляху до миру. В ефірі Польського радіо двадцять чотири вона підкреслила, що шанси Владіміра Путіна погодитися на припинення вогню дуже малі.
Rosji zależy na tym, żeby Ukraina jako państwo znalazła się w jej strefie wpływów, żeby upadła tak naprawdę, żeby naród ukraiński przestał istnieć.
Росія хоче, щоб Україна як держава перебувала під її впливом, щоб Україна фактично впала і щоб українська нація припинила своє існування.
Rosji zależy na tym, żeby tę swoją strefę wpływów również w stronę i Polski rozciągać na kraje bałtyckie. Więc w żaden sposób Rosja tutaj nie stronę i Polski rozciągać na kraje bałtyckie.
Росія також хоче розширити свою зону впливу на Польщу та країни Балтії, тому Росія наразі не вважає, що це сприятливий час для припинення вогню.
Więc w żaden sposób Rosja nie będzie uważała, że to jest dobry moment, żeby doprowadzić do jakiegoś zawieszenia broni.
Попри позитивну риторику, деякі американські посадовці наголошують, що Київ має бути готовий до певних компромісів задля досягнення миру. Ця зустріч у Джидді продемонструвала прагнення України зберегти підтримку США. Переговори стали важливим етапом у формуванні подальшої стратегії Києва у цій війні в міжнародній дипломатії. Очікується, що наступні зустрічі у Москві уточнять деталі майбутніх мирних угод між Україною та Росією на тлі ініціативи Сполучених Штатів Америки. Ця зустріч показала, що Штати продовжують підтримувати Україну, однак водночас розраховують на гнучкість української сторони у майбутніх переговорах. Її результати можуть визначити не лише подальші кроки у війні, а й загальний баланс сил у європейсько-азіатському регіоні. Тепер наступний крок за Росією, а ми будемо пильно стежити. Дякую за увагу і далі про не менш цікаві погляди щодо нинішніх подій продовжить мій колега Тарас Андрухович.
Дякую, Вікторії. І розпочинається друга частина передачі «На прицілі». Отже, понад половина поляків не заперечує проти повернення обов'язкової військової служби. Дослідження, проведене Ібріс для Жечпосполіта, показує, що аж п'ятдесят п'ять відсотків респондентів вважають, що через нинішню міжнародну ситуацію у Польщі необхідно відновити обов'язкову військову службу. Іншої думки дотримується майже тридцять шість відсотків опитаних. Цікаво, що дослідження, проведені у попередні роки, показали, що такі дії держави не мали схвалення. Що викликає зміну тенденції? За словами генерала Романа Полька, колишнього командувача військового підрозділу «Гром», ми спостерігаємо, як адміністрація президента Трампа змінила фронт і перейшла від захисту України до наративів Путіна. Поляки дедалі більше усвідомлюють, що вони живуть у небезпечному середовищі і що ми повинні розраховувати насамперед на себе, сказав виданню Жечпосполіта генерал Полько. Зростаюче схвалення є, на його думку, сигналом можновладцям створити можливості для добровільної загальної військової підготовки. Я не йшов би у напрямку обов'язкової військової служби, бо з раба робітника не буває. Хто пам'ятає таку службу, знає, що це була патологія. Треба створити привабливу базу для підготовки добровольців, переконаний колишній командувач спецпідрозділу «Гром». Подібну думку висловив генерал у відставці професор Богуслав Пацик, колишній ректор Академії національної оборони та головнокомандувач військової жандармерії. Серед іншого, він ставить на військову підготовку молоді в прооборонних організаціях і підготовку резервістів. Польщі потрібні не лише солдати у формі, але й резервісти. Якщо Україна сьогодні програє війну, то зокрема тому, що в неї немає резервістів, сказав він в інтерв'ю Йоанні Цвєк-Свідецькій у подкасті «Школа наново». одинадцятого березня прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що у дві тисячі двадцять сьомому році Польща зможе забезпечити військову підготовку ста тисяч добровольців протягом року. Зараз тривають консультації з Міністерством національної оборони щодо загальної військової підготовки, яка має бути добровільною і доступною для кожного польського громадянина. Самі навчання стартують уже наступного року. Дональд Туск наголосив, що для підвищення безпеки Польщі до дві тисячі двадцять сьомого року буде подвоєно кількість осіб, які пройдуть військову підготовку.
Najważniejsze jest, żeby każdy zainteresowany mógł najpóźniej w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym w takim szkoleniu uczestniczyć.
Найважливіше, аби кожен зацікавлений мав змогу найпізніше у дві тисячі двадцять шостому році взяти участь у таких навчаннях.
I to oznacza zadanie trudne, ale wiem, że wykonalne. Podwoimy liczbę szkolonych do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego.
Це важке, але можливе завдання. Ми подвоїмо число тих, хто пройде підготовку до дві тисячі двадцять сьомого року.
I mówię tylko o tym szkoleniu zasadniczym, ale w te szkolenia będą uzupełnione oczywiście także szkolenia specjalistyczne, będą uzupełnione oczywiście także szkolenia specjalistyczne, oczywiście także szkolenia specjalistyczne, związane także szkolenia specjalistyczne, związane także szkolenia specjalistyczne.
Я говорю не тільки про основну підготовку. Ці навчання будуть доповнюватися вишколами для фахівців, пов'язаними із професіями зацікавлених та їхніми навичками.
Związane także z zawodem zainteresowanego, z jego umiejętnościami.
Коли прем'єр-міністр Дональд Туск анонсував навчання, він сказав, що їхня мета – перетворити резервістів на повноцінних і повноправних солдатів у конфліктній ситуації. Очільник уряду підкреслив, що цей запас має відповідати можливим загрозам. Як сказав в етері Польського радіо двадцять чотири депутат від громадянської коаліції Вітольд Зембачинський, Польщі потрібно близько півмільйона людей, навчених і готових захищати країну. Він додав, що у кожному поляку такі навчання можуть бути корисними.
Nie tylko w takim ekstremalnym przypadku jak wyjazd na pierwszą linię frontu, ale przede wszystkim w każdej innej sytuacji, która wiąże się z niepewnością dzisiejszego życia.
Не тільки в екстремальній ситуації, як, наприклад, виїзд на першу лінію фронту, але передусім у будь-якій іншій ситуації, що пов'язана із непевністю сьогоднішнього життя.
Nasze bezpieczeństwo powinno być zbudowane dzisiejszego życia. Nasze bezpieczeństwo powinno być zbudowane wokół
Наша безпека має будуватися довкола того, що кожен громадянин під час години В знає, що робити.
tego, że każdy obywatel w trakcie godziny W wie, co robić.
Вітольд Зембачинський додав, що метою навчань буде отримати близько п'ятисот тисяч чоловік, підготовлених до воєнних дій.
Którzy są z jednej strony armią zawodową, terytorialsami, ale również osobami z rezerwy, które posiadają kompetencje wojskowe.
Які з одного боку є професійною армією, бійцями тероборони, але з іншого боку є резервістами, які мають військові компетенції.
Trzeba czerpać z modeli, które się sprawdziły w innych krajach, zbudować to na własną modłę i taką propozycją są te właśnie szkolenia.
Треба користуватися моделями, які добре показали себе в інших країнах, і створити на цій основі власну модель.
One mogą być jednodniowe, weekendowe, mogą być miesięczne, mogą się odbywać przysięgą, mogą doprowadzić ludzi do uzyskania rezydencji przysięgą, mogą...
Ці навчання мають бути призначені саме до цього.
To muszą być również rekompensaty dla przedsiębiorców. To jest cały system.
Політик повторив, що ці навчання мають бути добровільними і ніхто не передбачає обов'язкового призову. Своєю чергою уповноважений міністра оборони з питань військової служби Павел Матенчук на хвилях Польського радіо двадцять чотири сказав, що все суспільство має бути навчене, як поводитися під час війни.
Sprawa bezpieczeństwa narodowego jest taka i tak wygląda w zaawansowaniem technologicznym, jaki jest, że nie ma to znaczenia, jaką ma się kategorię zdrowia, nie ma znaczenia, czy się jest żołnierzem, czy się jest kobietą w szpitalu, jest w szpitalu położniczym.
Питання національної безпеки таке і виглядає так з огляду на технологічний прогрес, що неважливо, яка в тебе категорія здоров'я, неважливо, чи ти військовий, чи жінка в пологовому будинку, якщо падають бомби та ракети, вони падають на всіх нас однаково, незалежно від того, чи знаходитесь ви близько до лінії фронту, чи по інший бік цього конфлікту.
Jeżeli spadają bomby i rakiety, to one spadają na nas wszystkich równo, niezależnie czy jest blisko granicy frontu, czy wszystkich równo, niezależnie czy się jest blisko granicy frontu, czy się jest po drugiej stronie tego konfliktu.
Головний редактор місячного видання «Нова техніка військова» Маріуш Чельма у гостях ведучого Кароля Сурувки в програмі «Експрес Єдинки» на хвилях першого каналу Польського радіо висловив свою думку щодо ідеї відновлення військової повинності у Польщі, яка з'являлася ще раніше. Експерт зізнався, що сам пройшов строкову військову службу понад двадцять років тому.
Dobrze ją wspominam, bo, bo byłem nawet w kompanii reprezentacyjnej, dosyć ciekawej formacji, bo żandarmerii wojskowej.
Я навіть добре згадую цю службу, тому що був у роті почесної варти досить цікавого формування – військової жандармерії, а тому я не згадую цю службу з якимось жахом.
E, więc no, raczej nie wspominam tego jakoś, jakoś fatalnie i czuję potrzebę, bo faktycznie u nas obywatele nie posiadają jeszcze tak w Szwajcarii, to myślę, że to jest warto podkreślić temat, bo to jest świetny przykład.
Я вважаю, що, можливо, наші громадяни ще не мають такої свідомості, як, наприклад, у Швейцарії, де всі громадяни проходять військову службу, але це може бути прикладом.
Od kiedy zawieszono w Polsce dobrowolną powiedzieć, zawieszono zasadniczą służbę wojskową, przymusową, taką najzwiększową, czyli w dwa tysiące dziewiątym roku, w zasadzie bardzo szybko, po kilku latach zorientowano się, że no nie ma tych rezerw, nie ma, nie ma tych setek tysięcy ludzi, których pozyskiwaliśmy wcześniej, którzy przeszli to szkolenie wojskowe.
Коли у дві тисячі дев'ятому році обов'язкову військову службу у Польщі призупинили, лише через кілька років зрозуміли, що у нас немає тих резервів, які налічують сотні тисяч людей, що пройшли військову підготовку. Прошу зауважити, що ми говоримо про загальну військову підготовку у дві тисячі двадцять п'ятому році, а повинні дбати про наші резерви.
Musimy dbać o, o nasze rezerwy i proszę zauważyć, że rozmawiamy o takim powszechnym jakimś szkoleniu dwa. Na pewno to jest przydatne, tak? To jest przydatne takie obycie z wojskiem, pozyskanie jakichś takich podstawowych umiejętności.
Бо після події окупації Криму минуло понад десять років, і це вже тоді мало бути для нас сильним тривожним дзвіночком.
Warto dodać, że w Polsce jest już, funkcjonuje dobrowolna zasadnicza służba wojskowa.
Така військова підготовка дуже корисна, оскільки вона дає вам знайомство з армією та дозволяє отримати базові навички користування зброєю.
Kilkadziesiąt tysięcy osób zgłasza się co roku. Ten etap podstawowy to jest miesiąc, a te takie dodatkowe ćwiczenia specjalistyczne jest kolejne jedenaście miesięcy. Czyli mówimy o całkiem długim okresie, bo, bo, bo roku.
Варто додати, що в Польщі вже функціонує добровільна основна військова служба.
Etap podstawowy to jest miesiąc, a te takie dodatkowe ćwiczenie specjalistyczne jest kolejne jedenaście miesięcy.
Щороку на неї записується кілька десятків тисяч людей, і цей базовий етап – це місяць, а цей додатковий етап спеціалістичних навчань – це ще одинадцять місяців.
Czyli mówimy o całkiem długim okresie, bo, bo, bo roku. Jest kolejne jedenaście miesięcy. Czyli mówimy o całkiem długim okresie, bo, bo, bo roku. Więc no, na pewno nie zrobimy z tego jakiegoś specjalisty.
Отже, ми говоримо про досить великий період, тобто рік, але, безумовно, під час таких навчань ми не підготуємо фахівця, наприклад, зенітної ракетної системи.
Mówimy o całkiem długim okresie, bo, bo, bo roku. Więc no, na pewno nie zrobimy takie dodatkowe ćwiczenia podstawowy to jest miesiąc, a te takie dodatkowe ćwiczenia specjalistyczne jest kolejne jedenaście miesięcy. Na pewno nie zrobimy z tego jakiegoś specjalisty, nie wiem, wyrzutni przeciwlotniczej.
На думку Маріуша Чельми, завдяки фінансовим добавкам добре навчені військовослужбовці з рідкісними цивільними спеціальностями захочуть функціонувати як частина військового запасу, але таких людей передусім треба знайти.
Ja nawet widzę po moim synu, który ma raptem, nie wiem, dziesięć lat, że on niekiedy lepiej sobie radzi z różnymi takie, takim sprzętem elektronicznym.
Я навіть бачу по моєму синові, якому лише десять років, що іноді він краще справляється з різними подібними електронним обладнанням і приладами.
Problemem tego polskiego systemu, mówiąc tylko tych komend uzupełnień, kiedyś teraz Centrum Rekrutacji, było to, że bardzo często po prostu no, ludzie, którzy mieli jakieś umiejętności, nie było do ich miejsca, trafiali w jakieś przypadkowe e, specjalności.
Має бути добре навчання, тобто воно також має бути спрямоване таким чином, щоб виявляти талановитих людей і навчати їх під відповідним кутом. Бо проблема польської системи підготовки резерву, тобто комендатур вербування в минулому і центрів вербування сьогодні, полягала і полягає в тому, що до них посилали людей, які мали певні навики, але їм не було місця, а тому їх кидали на якісь випадкові спеціальності навмання.
Więc chodzi o to, żebyśmy podeszli bardziej indywidualnie do każdego, żebyśmy dopasowali według, według jego potrzeb, tego, co chce robić, ale nie umiejętności, to co mógłby prowadzić. To, o czym pan mówi, te drony, no to jest na pewno najlepszy przykład, bo to dzisiaj stało się w zasadzie równie powszechnym narzędziem na, na, na froncie, szczególnie tym rosyjsko-ukraińskim, jak karabin, tak?
Важливо, щоб ми підходили до кожного більш індивідуально і пристосовували службу до їхніх потреб, до того, чим би вони хотіли займатися в армії, якими навичками володіють.
Więc tutaj powiem naszym słuchaczom, można jak karabin, tak? Więc tutaj powiem na froncie, szczególnie tym rosyjsko-ukraińskim, jak karabin, tak? Więc tutaj powiem naszym słuchaczom, można to na froncie, szczególnie tym rosyjsko-ukraińskim, jak karabin, tak?
Варто нагадати про нинішнє значення безпілотників, які стали звичним бойовим засобом, як Гвинтівка на російсько-українському фронті.
Więc tutaj powiem naszym słuchaczom, można Rosyjsko-ukraiński jak karabin, tak? Więc tutaj powiem na froncie silnikiem rosyjsko-ukraiński jak karabin, tak?
Однак їх керування потребує певних навичок, з якими легше впорається молоде покоління солдатів.
Więc tutaj powiem naszym słuchaczom, można to robić nawet rosyjsko-ukraiński jak karabin, tak?
А також скажу нашим слухачам, що сьогодні є великий рівень автоматизації озброєння.
Więc tutaj powiem naszym słuchaczom, można to robić silnikiem rosyjsko-ukraiński jak karabin, tak? Więc tutaj powiem naszym słuchaczom, można to robić nawet rosyjsko-ukraiński jak karabin, tak?
Сучасні самохідні гармати, гаубиці можна заряджати навіть у шльопанцях.
Więc tutaj powiem naszym słuchaczom, można to robić nawet w nowoczesnych haubicach w klapkach.
Ми бачили такі фотографії, наприклад, з України.
Takie obrazki są z Ukrainy.
Маріуш Чельма також сказав, якої кількості військових нині потребує Польща, щоб заповнити дефіцит, зокрема, є на випадок тривалого збройного конфлікту.
Wojsko polskie oczywiście składa się z dwóch tych elementów. Tego elementu czynnego, teraz to jest dwieście tysięcy ludzi i, i tych rezerwistów.
Військо польське складається з двох частин – двісті тисяч діючих солдатів регулярної армії, а також з резервістів.
I to już od dawna mówiono, że dwieście, dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób trzeba będzie powołać, żeby wypełnić te braki, te braki, które mamy.
І вже давно говорять, що доведеться призвати двісті-двісті п'ятдесят тисяч людей, щоб заповнити нестачу з дві тисячі дев'ятого року.
Jeżeli my będziemy się szykować na długi konflikt, jak na przykład jest taki pomiędzy Rosją a Ukrainą, to podejrzewam, że te pięćset tysięcy owszem potrzeba, ale będzie potrzeba kolejnych, że tak powiem, rotacji dla tych pięciuset tysięcy.
Якщо ми будемо готуватися до тривалого конфлікту, такого як між Росією та Україною, я підозрюю, що навіть із цією необхідною п'ятисоттисячною польською армією, включно з резервістами, цього може бути замало.
Bo jaki jest problem Ukrainy? Problem Ukrainy jest taki, że ta wojna długo trwa, dziesiątki tysięcy żołnierzy zginęły, setki zostały, zostały rannych.
Потрібна ротація цих п'ятисот тисяч.
Ci, co są na froncie, nie mają e, zmienników.
Проблема в Україні в тому, що ця війна триває надто довго.
Po prostu zmieniać tych osób, które są w tym momencie na froncie. Za długo są.
Десятки тисяч солдатів загинули, сотні тисяч отримали поранення, а українській армії досі не вистачає особового складу, щоб замінити фронтовиків новими силами на ротаційній основі.
Dokładnie, dlatego jeżeli mówimy o tych rezerwach, o tych rezerwach, o tych ludziach, którzy potencjalnie będą mogli założyć mundur, to niestety, ale to nie możemy mówić, że to pięćset tysięcy i zamykamy temat, to będą większe liczby osób przygotowanych, które być może w pierwszym większe liczby osób przygotowanych, które być może w pierwszym rzucie to będą większe liczby osób przygotowanych, które być może w pierwszym rzucie nie będą miały, mówiąc krótko, tych przydziałów mobilizacyjnych przygotowanych, które być może w pierwszym rzucie nie będą miały, mówiąc krótko, tych przydziałów, które być może w pierwszym rzucie nie będą miały, mówiąc krótko, tych przydziałów mobilizacyjnych, będą stanowiły taką, nazwijmy to, rezerwę rezerw.
Тому, якщо ми говоримо про ті резерви, які потенційно зможуть одягнути військову форму, то, на жаль, сказати, що маємо ці п'ятсот тисяч і закриваємо тему, ми не можемо. Необхідна більша кількість підготовлених людей, які, можливо, у першій хвилі не матимуть мобілізаційного призначення, але будуть складати такий собі резерв резервів.
Нагадаю, що це були коментарі головного редактора видання «Нова техніка військова» Маріуша Чельма, який був гостем ведучого Кароля Сурувки в програмі «Експрес Єдинки» на хвилях першого каналу Польського радіо. А мені залишається тільки сказати, що на сьогодні це все у програмі «На прицілі».
На наступний випуск запрошуємо вас за тиждень о цій же порі.
Для вас працювали автори та ведучі Тарас Андрухович.
Та Вікторія Машталер.
Почуємося вже за тиждень.
Бережіть себе.